Маленький і дуже зручненький. Шановні, нарешті у нас знайшовся час познайомити вас з новиночкою від виробника WEIMA. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA Польська. Вітаємо, звісно, на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні я вас познайомлю ось цим малюком weima deluxe WMX520. Давайте знайомитись. За серце встановлений двигун потужністю 7 кінських сил. Як ви бачите, вже ось такі кенгурятники йдуть на всіх мотоблоках WEIMA. Надалі двигун поєднується з коробкою. Коробка шестерна. Відразу хочу сказати, що ця коробка унікальна, тому що в неї передаточні числа підібрані так, коли працює фреза, вона не штовхає цей мотоблок. І зчеплення тут постійно розімкнуто. До речі, тут відразу у нас йде перемикання швидкостей і є унікальна можливість, ось цей важель, ми змінюємо оберти фрези. Фреза у нас реверсивна, тобто може обертатись по ходу руху мотоблока і навпаки. Я вам це все покажу. Редуктор у нас йде чавунний, колеса йдуть 3,5 на 6, вал 24 мм. Надалі йде ось таке кермо. Кермо, дивіться, дуже і навіть для рослої людини дуже зручно. Є можливість ось так ось виджимаємо і регулюємо в залежності від зросту власника. Надалі, що у нас по кермуванню? Під лівою рукою у нас важель, який саме придає рух техніці, тобто ось це вижимає у нас зчеплення. Справа оберти, стоп двигуна і дуже м'якенькі ось такі рукояті, на яких також написано WEIMA. Давайте трохи зупинимось на фрезі. Фреза, як я вже кажу, має привід від валу, тобто напряму, не ланцюг. Надалі, давай отак ось покажемо. Ось так виглядає у нас фреза. Фреза має можливість розбиратися, тобто тут декілька секцій. Надалі фреза має ось тут посередині ось такий якор для того, щоб розпушувати всередині, щоб не було у нас огріхів. Ну і ось цей сошник. Сошник, який надає можливість регулювання обробітку. Обробіток у нас десь до 20 сантиметрів. Ну і що, залишається показати, як він запускається, наскільки тихенько він їде і наскільки зручно користуватись фрезою. Що ми робимо? Дивіться, підходжу до мотоблока, тисну ON. Надалі закриваю заслоночку, завів і заслоночку прибрав. Додам обертів. Так як я казав, у нас зчеплення постійно розімкнуто. Я беру, вмикаю першу швидкість і лише після цього, вижимаючи цей важель, я починаю рухатись. Дивіться, як тихенько рухається мотоблочок. Тепер, як мотоблок рухається, ви побачили. Я вмикаю фрезу. Тобто, дивіться, є три положення. Нейтраль, коли фреза не працює, ось сюди, коли фреза буде обертатися у нас, ось так. Зараз ми це все покажемо.
Бачите, фреза обертається. І є можливість, навпаки, я зараз покажу, як вона обертається. Ось так. Тепер ставлю, щоб фреза не оберталась, ставлю задню і від'їду. Відразу хочу нагадати, що цей мотоблочок досить слушно застосовувати для теплиць, для обробітку міжрядь. Ну, дуже крутий. Давайте другу покажу. Давайте і фрезу включу. І ось дивіться, як починати рухатись. Бачите? Так. Тепер, дивіться, фрезу я ставлю в інший бік і рухаюсь назад. Покажу, що можна працювати навіть на задній швидкості з фрезою. Ось так. Є. Ну і досить легко його заглушити. Дуже давно я хотів познайомити вас з цим мотоблочком і від себе радити літнім людям або жіночкам, які бажають собі робити ось такі грядки для квіточок, можливо, для морквочки, можливо, для якихось таких культур, які не потребують дуже високого обробітку, точніше, глибокого обробітку ґрунту. Тому цей мотоблочок є. Дехто мене запитує, можна до цього мотоблочка під'єднати плуг або якесь навісне обладнання? Ні, саме цей мотоблочок розрахований для того, щоб лише працювати з фрезою. Моделька WMX520, дуже слушний мотоблок, і серед, мабуть, мотоблоків, які працюють з активною фрезою, він самий топчик, тому що даточна кількість коробки дуже правильно інженерами підібрана до обертів фрези. Кого зацікавив такий мотоблочок, телефончики в описі або пишіть в особисте. І підписуйтесь обов'язково на наш канал.